Як заплатити лише 138 гривень за процедуру фотоепіляції? Ви, напевно, здивовані, як і я, бо я теж думала, що це просто нереально. Але вже як півтора місяці я маю цей девайс, і головне, що це просто український бренд. Я те в шоці, що наші бренди так конкурують на такому рівні з більш відомими брендами, як Philips. Ну і як же виходить 138 гривень за одну процедуру? Давайте рахувати. Я роблю три зони: пахви, бікіні і ноги. В салоні це коштує приблизно 2800. Маю на увазі один похід за ці три зони. Приблизна кількість процедур до фінішного результату 12, а це виходить за рік 33 600. А фотоепілятор від BeCare коштує 5300. І та сама кількість процедур обходиться за 138 гривень одна зона, одна процедура. І це реально дуже велика різниця, та до того ж ви нікуди не йдете, не витрачаєте жодні ресурси на дорогу. Це все безпечно, бо повністю все продумано в наборі, і поки за півтора місяці я встигла зробити три процедури. І знаєте, в мене вже почався маленький прогрес. Волосся стало тонкіше і світліше, в деяких місцях навіть просто рідше почало рости волосся. Тому підписуйтесь, бо я кожного місяця роблю вам апдейт.